Колись тут, на цих землях, жили ті, кого боялись вороги і поважали друзі, хто не боявся гострої шаблі ворога, ті, хто мав сміливість у своєму серці. Козаки, вільні, сміливі, незламні.
Вони не були слабкі, бо вірили в себе і в свою справу. І кожен із них був готовий боронити свою землю до останнього подиху.
Ми нащадки козаків.
Корені, як і наші предки. Ми пам'ятаємо, хто ми такі і куди йдемо.
Повернемося на декілька століть назад та зануримося в історію козацької доби.
Браття козаки, час настав, ворог знову зазіхає на нашу землю. Що скажете, чи готовий стати на захист України?
Отамане, ми присягу давали не на словах, а відданістю. Наші шаблі гострі, наші серця палають, як ця ватра. Поки вона горить, допоки живий дух козацький.
Я ще юний, але кров моя гаряча. Хочу стати на захист рідної землі, як наші предки. Чи приймете мене до свого товариства?
А чи знаєш ти, юначе, що означає бути козаком? Це не тільки шабля в руках, а й розум в голові, честь у серці, братерство у душі.
Якщо хочеш бути козаком, маєш дати слово вірно служити Україні, поважати старших, берегти побратимів і бути гідним слави наших пращурів.
Клянусь, клянусь бути вірним сином України, боронити її до останнього подиху і не затирати честі козацької.
Тепер ти козак, віднині ти брат серед нас, а наша варта буде горіти у твоєму серці довіку.
Нас надихають наші предки, а ми надихаємо майбутнє.
Ми не просто молодь, ми наступна сторінка героїчної саги.
Козаки боронили рідну землю. Тепер це роблять воїни Збройних сил України. Їхня мужність – це наше сьогодення, їхня жертовність для нас приклад.
У кожному українському солдатові дух козака – незламний, вільний, мужній.
Ми пам'ятаємо кожного, ми вдячні кожній. Ми незламні завдяки вам.
Наша задача сьогодні – це мотивувати, діяти та надихати український народ на перемогу, можливо, З С У. І ми з цим успішно справляємося. Нас надихає козацтво, а ми, козаки сучасності, розвиваємо, зміцнюємо та підтримуємо український дух нашої війни.